Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. І, як зазвичай, ми дивимося зранку карту дня. Хто вже знає, вибирає, хто не знає, вибирає теж. Ось, кому цікаво, як пройде сьогоднішній день. І так, перша, друга і третя карти. Щиро вдячна вам за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за підтримку. Ось. І за ваші підписки теж. Це для просування українського контенту, щоб витіснити російські наративи і тому подібне, потрібно просувати український контент. Гаразд, карта номер 1. Що чекає вас сьогодні? Дивіться, десяточка кубків. Це і сімейна карта теж. Але це і радість, щастя, удача, це переповнення емоцій, хороші емоції, приємні новини, це примирення, це дуже хороша карта, дуже приємний день сьогодні. Ну, прямо, знаєте, дуже радісний. Це можуть бути юбілеї, якісь день народження, якісь весілля, одруження і, звичайно, пропозиції руки і серця можуть бути. Все-все, що може бути хороше. Ну і, звичайно, як то кажуть, медові місяці. Карта номер 2. Королева кубків. Це така карта, коли людина у спокої, сама з собою. Це і медитації, це і помірність, це якось, знаєте, інтуїтивність. Сьогодні ви інтуїтивна, сьогодні ви така, знаєте, легка якась на підйом. Не те, що не на підйом, але ви така сьогодні розслаблена, легка. Хто би не сварився, хто щоб не кричав, щось хотів, а ви така, все прекрасно, маркіза, якось так. Все хорошо, прекрасна маркіза. Це, знаєте, це такий напівсонний якийсь стан. Ось, це закоханість може бути, звичайно. Це хтось, можливо, сьогодні закохається і окунеться в якісь приємні емоції, хороші новини. Карта номер 3. А тут у нас паж жезлів, якийсь новий початок, якась звістка. Звістка буде, скоріше за все, пов'язана щось з роботою. Бачите, тут радість така. Я можу припустити, що вам запропонують підвищення, кар'єру, нову роботу.
нове якесь навчання, переїзд, що завгодно, з якимось рухом пов'язано, з кар'єрою пов'язано, з дітьми може пов'язано щось, можливо, ваші діти десь поїдуть за кордон вчитися, або звістки від них, і у вас буде радість, гордість за своїх дітей. Ось якось так, мої дорогенькі, ось такий у нас розклад на день на сьогодні. Бажаю вам усім гарного дня, бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна, мої любі!